Ліцей номер один міста Змієва став одним з двадцяти п'яти навчальних закладів України, що бере участь у проєкті «Школа енергії» Асоціації «Енергоефективні міста України». Участь у даному проєкті передбачає проведення цілої мережі тематичних заходів, спрямованих на виховання у дітей практичних навичок ощадного і ефективного використання енергетичних ресурсів.
У січні цього року на сайт ліцею ми отримали повідомлення про запрошення нас до участі у конкурсу «Школа енергії». Ну, спілкуючись з колективом і маючи певний досвід роботи з учнями, колектив ліцею вирішив взяти участь у цьому конкурсі. Ми направили перелік необхідних документів, і ось прийшло у лютому запрошення щодо того, щоб за підсумками, що ліцей визнано учасником із двадцяти п'яти шкіл України в цьому проєкті. Відповідно до цього, повернувшись з тренінгу, наш координатор Черепаха Аріна Миколаївна, ми розпочали роботу в нашому шкільному колективі. Метою здійснення цього проєкту це є формування у громади мешкан... у громади нашого міста культури енергоспоживання. Тому це найбільш більше освітній проєкт, який дає можливість реалізувати дітям свої творчі можливості через роботу в екогрупі і в енергозагонах, які ми організували вже на базі восьмих класів. І одне із їх пропозицій – це звернення до мешканців нашої громади щодо збереження енергоресурсів. Будуть створені буклети, які вони будуть розміщувати по території нашої, нашого міста, і зроблена і на сайті ліцею інформаційна збірка, яка допоможе розібратися, що це за проєкт і яка його мета. Створені, створений план роботи, де залучені і батьки, і учні, і всі вчителі, і проєктна діяльність, проєктна діяльність, яка на сьогоднішній день є актуальною в виховної роботі, спрямована на те, щоб кінцевий результат був – це формування культури енергоспоживання.
Так, одним із початкових етапів проведення «Школи енергії» став тематичний семінар, який днями відбувся у Львові, в якому взяв участь координатор проєкту.
З двадцять другого по двадцять четверте лютого наша школа, Зміївський ліцей номер один, взяв участь у проєкті «Школа енергії». Все це відбувалося у місті Львів. Нам німецьке, німецьке товариство нам проводили тренінг по енергозбереженню. Нас навчали, як правильно поліпшити енергоефективність, а також навчали, як, як донести все це до учнів, до колег та до громади.
Проєкт «Школа енергії», крім навчального характеру, має конкретні призи за досягнуті результати, що значно більше стимулює дітей до активної участі у цьому заході.
Діти дуже, за, дуже активно взялися за цю роботу, бо основним, основним підсумком роботи це те, що вони отримують путівки в один із таборів, які знаходяться на території України. Їх буде оплачено через цю асоціацію українських енергоефективних міст України. І ми сподіваємося, що наші Учні отримують перемогу в цьому конкурсі.
Взагалі, подібні конкурси в Зміївському ліцеї номер один практика вже звична. Вихованці даного закладу завжди активно беруть участь у подібних заходах, адже вбачають в цьому чимало можливостей для реалізації свого творчого потенціалу.
Ну, е, треба сказати, що наші учні вже не перше беруть участь е, в різного такого роду конкурсах. Е, Минулого року, наприкінці грудня, ми брали участь е, в акції, яка проводилась за участю е, Національного природного парку «Гомільшанські ліси». Ми брали участь у виставці поробок, які виготовлені з непотребу, скажімо так. І ось е, якраз електричні лампочки, які вийшли з ужитку, вже діти виготовляли з них різні е, вироби. Це були і новорічні прикраси, і якісь домашні такі прикраси для побуту. Тобто всі ці конкурси, які проводяться, діти охоче беруть в них участь і хочуть проявити і свою творчість, і свої якісь показати нові досягнення. А саме цей конкурс дає їм можливість дійсно проявити себе в чомусь новому, показати себе в новій, в новому напрямку роботи, в якому вони ще не брали участь. І це щось нове і щось цікаве для наших учнів.
Результати проєкту будуть відомі лише восени цього року, тому ми бажаємо представникам ліцею достойно взяти участь у цьому конкурсі, а мешканцям Змієва допомогти ліцеїстам перемогти. А для цього потрібно долучитися до їх роботи з ефективного використання енергії.